У нас не солдати, у нас кіборги, понімаєш, їх вже так називають. Там просто піздець, ви просто туди заходите, блядь, з вас роблять через півчаса шашлики, блядь. Все.
Це З С У. Затопчемо орків, нашу траву, це З С У. Тут пацани заїбашуть без сумніву, це З С У. За Україну зітремо з лиця землі, це З С У. Тут брат за брата будуть горою стояти, це З С У. Затопчемо орків, нашу траву, це З С У. Тут пацани заїбашать без сумніву, це З С У. Підемо в бій за свободу і правду, це З С У. Нема пощади тому, хто напав на країну мою.
Тут пацани і дівчата, наші герої. Це вам не Марвел, тут кіборги справжні. Вся Україна за ними буде стояти. Тероборона і партизани.